ДВІ історії про Святого Миколая. Матвій, мамо, а ти дійсно вчора казала правду, що сьогодні вночі, коли я спатиму, до мене завітає Святий Миколай. Надія. Звичайна що правду, Синку. Чому ти раптом зараз про це згадав? Ти ж до цього свята готувався давно, писав листа якому вказував, який подарунок цього року хотів би отримати від Святого Миколая. Оце сходиться. Я зовсім забув тобі розповісти, що сьогодні, вночі в весні до мене приходив сам Святий Миколай. Я його бачу. Матвійку, ти ж у мене фантазер. За цілий день щось придумав, а зараз хочеш, щоб я тобі повірила. Святий Миколай дійсно приходив, це правда, але він приходить уночі дуже тихо, так що його ніхто ніколи не бачить. А чому він приходить тихо, тишком нишком, щоб його ніхто не бачив? Розумієш, Матвійку, за цю ніч святий Миколай мусить стигнути, бо дуже багато дітлахів, а також дорослих людей. Всі вони хочуть у різних частинах світу, різних країнах, містах, вулицях і навіть будинках. І якщо кожен зможе побачити Святого Миколая, тоді всім цим людям захочеться подякувати йому, про щось запитати, дехто, можливо, захоче про щось розповісти. І все це займе час, якого у Святого Миколая саме у цю ніч не так багато. І тому... Багато хто може залишитись без подарунків? Саме тому, Матвійку, Святий Миколай приходить невидимо до всіх, щоб всюди встигнути, і щоб усі змогли отримати свої подарунки, в тому числі і ти. Мамо, я зараз тобі розповім, як усе було. І ти зрозумієш, що я нічого не фантазую. Це було в вічні, але як насправді? Ну, гаразд, синочку, розповідай, бо мені й самі хочеться дізнатися, який на вигляд святий Миколай. Це відбувалося у нашій церкві, куди ми з тобою ходимо. Було, як і кожної неділі служба Божа. Аж тут з вівтаря самі священника, виходить святитель Миколай, а з ним багато-багато ангелів. Миколай підходив. До кожного, і так само, як колись пам'ятаєш, священник торкнувши мені голови, так і він лагідно торкався кожного. Ангели роздавали подарунки, а потім підійшли до мене, і Миколай сказав Матвійку, я прочитав твого листа і вже встиг побувати у тебе дома. Тому, коли прокинешся зранку, обов'язково зазирни під подушку. Там для тебе щось є. Зрозуміло, а то я думала, ти знову щось вигадуєш. Мамо, а де святий Миколай бере таку кількість подарунків? Адже його прощать, і кожен хоче щось інше, а він дарує те, що просять. Розумієш, Матвійку, коли святий Миколай жив серед людей на землі, а не на небі, Бог дав йому чудо силу завдяки якій святий Миколай може кожному допомогти отримати те, чого б нього хто не попросив. Чудо силу, а це як, мамо? Колись дуже давно святий Миколай був ще маленьким, як ти. Його батьків було чимало багатства, в його домі було багато слуг. В нього було безтурботне і щасливе дитинство. На столі завжди була смачна їжа, мав новий і чистий одяг, тепле і м'яке ліжко, а навколо нього жили річні люди. У одних не було власного дому, інших не було що їсти, ще одні хворіли, а були й такі, яких не знаходилося грошей, щоб придбати для себе одяг чи усуття. Дивлячись на життя і труднощі цих людей, малий Миколай не раз запитував себе, чому так? Чому існують багаті і бідні, чому одні щасливі, а інші нещасні, одних завжди є що шисте, а в інших ні. Коли Миколай виріс, він став священником. Жаль до знедолених і нещасних завжди переповнював його серце. Коли не стало його батьків, всі статки, що були в його домі, він почав роздавати людям, годувати, одягати, купувати і так далі. Саме за цю щедрість і жартовну любов до ближнього Господь винагородив Святого Миколая чудотворною силою. Одна удова заборгувала своєму панові велику суму грошей. В неї не було жодної можливості повернути цей борг. І ось чоловік, якому вона не повертала грошей, сказав їй, що через три дні вона з дітьми повинна залишити хату йому. Це буде компенсація боргу. Почувши про це, святий Миколай поспішив прийти додому тієї жінки. Коли зайшов до хати, то попросив, аби та позичила йому дві щіна. Тільки нощіно опинилося у руках Миколая, як раптом дова помітила, що він тримає два шматки золота. Його вистолчило, щоб віддати борг і на повночінне подальше життя в достатку для неї дітей. Скажи, мамо, а що іноді буває так, що Бог залишає дітей без батьків, як дітей тієї жінки залишив без тата? Не знаю, Матвійку, мені іноді здається, що такі випадки повинні нагадувати нам і взагалі людям, що ми маємо бути милосерднішими, добрішими, щирішими, з розумінням і підтримкою ставитися до чужого лиха. Що означає з підтримкою ставитися до чужого лиха? Зараз я тобі розповім одну історію, яку нещодавно прочитала, і мені здається, що і ти сам все зрозумієш. Отож слухай. Того вечора настаному щастю не було меж. Вона нарешті дочекалася цього довгожданного дня, розпочалися. Зимові канікули. Вона ніколи, звичайно, без поважної причини не пропускала заняття в школі, вчилася майже навідмінно, але школа є школа, і ходити туди в неї не було ніякого бажання. Та Настя була дуже відповідальною і слухняною дівчинкою і тому сама розуміла, що до школи ходити треба. А отже, без будь-якого нагадування завжди виконувала домашнє завдання. А сьогодні, нарешті, цей час настав. Можна до схочу займатися, чим душа бажає, дивитися телевізор, слухати музику, на дворі гратися у піджмурки або у сніжки. Ну, не життя, а суцільне свято. А тут ще й сюрприз. Настен Хресний сьогодні зробив їй справжній подарунок, дав 500 гривень, сказавши, що це від Святого Миколая. Це свято вже давно було позагаду, через декілька днів наближався Новий рік. Але це зовсім не важливо, тому що нарешті Настя мала змогу здійснити свою минулорічну мрію на свята. З'їздити на екскурсію в Букове. Настя жила з дідусем. Своєї бабусі вона не пам'ятає та померла, коли Насті було два роки. Та та також ніколи не бачила, а може, його ніколи й не було. Мама і дідусь про нього нічого не казали. А коли дівчинці виповнилося 10 років, раптово пішла з життя й мама. Тому Настя. Залишилася з дідусем у двох. У дівчинки, звичайно, було все необхідне одяг, власна кімената, комп'ютер, смартфон. А ось поїздка в буковель поки що залишалася лише мрією. А от вона здійсниться. Настя бігла вулицею, радісно підстрибуючи з ноги на ногу. Вона підійшла до супермаркету. Вирішила, куплю попкорн, прийду додому, і знову в черговий раз почну переглядати свій улюблений фільм Один дома. Настя поспішала. Аж раптом, при самому вході до магазину щось змусило її зупинитися. Це була літня жінка, яка просила гроші ніби на лікування хворого чоловіка. Дівчинка повернулася, а потім подумала собі, та й скільки їх стоїть, таких щебраків, аферистів Але зараз повернулася, маю дрібні три гривні. Ну, гаразд вкину до пакета, нехай має, настя віддала гроші і пішла робити покупки. Виходячи назад, вона знову чомусь зупинилася біля жебрачки, помітила сльози в очах тієї шинки. Якусь мить постояла. І почала рухатися далі. І ніби так ні з того, ні з цього задумалася, а чи немало вона дала грошей тій шинці. Можливо, повернутися і додати ще якусь двайцятку. На Буковель поки що вистачає, а навіть якщо не вистачить, то дідусь додасть. Настя повернулася, щоби додати гроші, і перед очима побачила картину. Бідна жінка, мабуть, відчаї, почала ходити на стоянці між автомобілями перед маркетом і, як могла, просила бодай що небудь у воді. Але у кожного з них свої клопоти. Вони дуже правно складали покупки до святкового новорічного столу. Для тих людей цієї жінки не існувало. Насті стало надзвичайно страшно і боляче. Невже вони не помічають, чому дивляться крізь неї? А може, у них немає грошей? Та ні, це повна маячня. Хоча б гривня чи дві повинні бути. Адже у кожного з них блютуз, шкіряна борсетка, в кінці кінців авто іномарки, одні з останніх моделей. Всі ці думки за якісь секунди промайнули у настаній дитячій голові. І тут дівчинка помітила, що жебрачка жінка наближається до неї. Вона одразу почала мислити, в якій кишені у неї двайцятка. Бо, окрім неї, 500, 100, 200. Дрібніших не було. Вже за якусь мить. Жінка була біля Насті. Вона не встигла нічого сказати, як дівчинка дістала копюр і віддала жінці. І лише тоді помітила замість двадцятки віддає п'ятдесятку. Та що було робити? Ховати пізно і соромно. Же побачивши, яку суму їй віддала Настя, впала перед нею на околішки. І почала цілувати їй руки. Дівчинка зніяковіла, чи то злякалася, чи засоромилася, тіло в неї заніміло й сама враз, як вигукне, підніміться, і припиніть негайно. Жінка встала і відразу почала шукати в жебрацькому пакеті решту для Насті. Спочатку дівчинка не розуміла, що відбувається, але за якусь мить. Опанувала себе і умовила жебрачку припинити. Коли жінка дійсно припинила, то розповіла Насті, що розуміє, чому люди так байдуже і недовірливо ставляться, бо існує багато брехунів і аферистів, тому що, окрім байдужості, можна чекати в цьому світі. Ще через деякий час Настя вже знала, що саме штовхнуло цю нещасну жінку на такий крок. Сина побили, і він згодом помер. Лишилося троє онуків без батька. Дочка лікується від туберкульозу. Чоловік, вже ось як 15 років прикутий до ліжка, тих двох пенсій стає лише на ліки і за хату заплатити. А коли жінка ж брачка заходить до хати, онуки спочатку зазирають, а потім починають питати, чи бабця що-небудь їм принесла. Потім жебрачка, Знову заплакала. Дівчинка якось її заспокоїла. У насці по різних кишенях лежали гроші. Вона так робила завжди, що як загубить, то не всі одразу. Загальна сума становила 470 гривень. Їй, звичайно, що десь далеко у душі хотілося до того омріяного буковелю, але це вже скоріше за все була омріяна свічка, ніж бажання. Вона розуміла, що цього року, мабуть, Миколай не завітає до онуків, жебрачки, а свята, а свята, чого всіх так хочеться. Тому тепер, уже ні секунди, не роздумуючи, Настя дістала 200 гривень, пішла в супермаркет і придбала різних солодощів і ласощів, і віддала же для онуків, сказавши, що це все йому подарунок. Передав святий Миколай. Потім виявилося, що їм по дорозі, бо вони мешкали в одному районі. Дівчинка провела же брачку до самого під'їзду і чим швидше поспішила додому, бо сутеніло, і лише зараз помітила, що, розрядивши телефон, прийшовши додому. Добряче отримала на горіхи від дідуся, який місця собі не знаходив, смеркає, ніч, телефон вимкнений. Насті нічого не стала розповідати про свої пригоди, а просто збрехала, що до цього часу гралася біля школи з однокласниками. Адже попереду канікули цілих чотири тижні не будуть бачитися. Новий рік зустріли двох з дідусем, защастковим столом біля телевізора. За Буковель також не стала дідусеві нічого казати, і за подарунок хрестну, завтра Риство, сьогодні святвечір. На дворі вже було далеко за полудень, точніше під вечір. Настя допомагала дідусеві приготувати вечерю. Залишалося тільки зварити кутю. Дідусь сказав, що сам порається. Настя пішла до кімнати, лежала на ліжку і думала про те, що завтра вона могла би бути у Буковелі. Вона подумки уявляла собі, як там. Але ані трохи не шкодувала, що так сталося, раптом у двері хтось подзвонив. Дідусь попросив, щоб Настя відчинила, бо в хаті, бо в нього руки в піні, він мав посуд. Настя відчинила, і на просі свого дому побачила чоловіка і жінку, і двох дітлахів, хлопчика і дівчинку на два-три роки молодших від себе. Вони запитали, чи є хтось з дорослих підійшов дідусь. Молоді люди попросилися зайти в дім для важливої розмови. Дорослі пішли до дідуща, а діти залишилися з Настею у кімнаті. Через годину сіли вечеряти, де за столом дідусь познайомив Настю з татом. Дівчинка зніяковіла. Хотіла спочатку встати за столу і піти в кімнату, але щось не дало їй цього зробити. Вона не знала, що говорити або робити. Хвилин десять усі мовчали. Потім тато сказав, що для Насті все залишається, як вона захоче. Вона, її дідусь, школа, друзі. Просто щоб вона знала, що в неї в іншому місці є брат, сестра, тато. І двері його дому будуть завжди для неї з дідусем відчинені. Неочікувані гості побули у нас ці два дні, а потім повернулися додому. Настя сиділа біля комп'ютера, уже вкотре дивилася один дома, і думала про наступне різдво, яке вона планувала відсвяткувати з братом, сестрою і татом. Цього разу вже обов'язково. Мамо, я вірю, що Святий Миколай існує і допомагає кожному, навіть тоді, коли люди про це не прощать. Так, мій дом хороший, ти все правильно зрозумів. Я люблю тебе. І наступна притча про подарунок від Святого Миколая. В одному місці жив собі чоловік. Ні родини у нього не було, ні дітей, але ще саме багатство, а що того багатства у нього було немір'яно, а що вже тих грошей у нього було не лічено. Жив собі та й жив і думав, що завжди так буде. Та мав той чоловік одну біду, він був страшенно скупий, а якщо добре подумати, то не одну біду мав, а цілих три, а може, й більше. Бо, окрім того, що він був скупий, мав ще й зле серце і черству душу. А декотрі люди казали, що душі в нього й зовсім не було. Ніколи він не пожалів, ні пса бездомного. Ні з ладаря безхлібного. Отожив собі так і казав, от який я багатий, що мені ті люди, коли вони бідніші від мене. І посміхався з погорда. Сама цього року видалася люта. Хурделиця трусила шнігами, видуваючи з убоги хат останнє тепло. Мороз був такий, що сміливців, котрі наважувалися двір вийти, аж сльози з очей витискав. Саме у ту пору святий Миколай по світу ходив, додивляючись, хто з дітей залишився ще без подарунка, прислухаючись до дитячих думок і бошай. Ніби всіх обійшов, задоволено сказав сам до себе святий Миколай. Всіх дітей обійшов і всі подарунки розклав. Жодного не залишилося. Аж дивиться, дівчинка маленька біля вікна сидить, у сніговицю заглядає. Ай-ай-ай! Це ж вона мене виглядає, бідна сирітка, що в наймах у багатих людей служить, як ще це я її без подарунка залишив? бідка святий Миколай. Що ж робити, і як на лихо всі подарунки закінчилися, а дівчатко чекає, вірить, що я прийду, бачу, віконце дивиться. Зайду, но я до того багатія, попрошу щось у нього для тої сирітки той постукав у ворота. Хто там? питає багач. Та то я, перехожий один, пустіть погрітися, ще чого вештаються тут всякі. Пусти, чоловіче, добрий, бо замерзну, то й замерзай, а мені що до того? Тут святий Миколай ще більше не чекав. Бо він і сам, у дім увійти, не потребував чиєїсь допомоги. Бо як же він інакше дітям подарунки під подушки розкладав би, став святий Миколай перед тим чоловіком та ти й каже, Я, святий Миколай, прошу у тебе щось для бідної сироти. Не можеш вона залишитися ще без подарунка. Мені однаково, хто ти такий, як тебе звати. мені байдуже, чи ти святий, чи грішний. Багатство моє таке велике, що я можу ні з ким не рахуватися. Я наймогутніший, бо я найбагатший, а найбагатший я тому, що в моєму житті я ще нікому нічого не дав Але багатство не вічне, вічне тільки добро, яке ти зробиш людям, бо добро породжує інше добро ще більше. З твоїм багатством часом може щось трапитися. Нічого з ним не трапиться, я сторожу надійну поставив, вона пильно стереже мої скарби. Пішов святий Миколай, шкодуючи того нещасного чоловіка, що, надбавши багатство, забув про душу. Тихенько підійшов до вікна, де чекала на нього бідна дівчинка, заснула дівчатку, поклавши голову на підвіконня. Ти не залишишся без подарунка, дитино моя, промовив тихенько і вклав у ста дівчинки пісню. Прокинулася вранці дівчинка і заспівала так гарно, що аж сама здивувалась. Ой, засміялася радісно, а я думала, що що ти, Мохлай забув про мене, не забув. Минув час дівчинка та виросла і стала відомою співачкою. Вона їздила по світу і несла людям пісню, і де тільки лунав її голос, люди посміхалися і ставали добрішими. Дівчина та стала багатою, але ніколи не забувала, як їй колись було важко та гірко у селіцтві, допомагала бідним, жаліла бездомних котів і собак, була до всіх доброю і мала від того радість, а ще та дівчинка шанувала святого Миколая і його свято. Одного разу, саме в той зимовий вечір, коли святий Миколай, запавшись, провідує сонних дітей. Поверталася вона додому і побачила біля дороги бідного нужденного чоловіка, що просив хоча б кусник хліба, тремтячи від лютого морозу. Пожаліла дівчина старого, взяла його в свою оселю, обегріла, нагодувала, дала чисту одежу. Тут став перед нею що і сказав: Цей чоловік пожалів колись для тебе малу дещицю від свого багатства, чи й тепер будеш доброю для нього. Так буду, сказала співачка, бо він двічі найнещасніший за найбіднішого бідняка, бо в нього немає душі. Заплакав тут старий і сказав, святителю Миколаю, я згадував часто у своєму безталанні твої слова. Так, багатство не вічне, вічне тільки добро, яке ти зробиш людям. Моє багатство пропало від злодіїв і пожежі. І більше в мене нічого не зосталося, бо добра на світі я не зробив нікому. Сказав так та й заплакав ще дужче. Якщо ти плачеш, то ти не такий вже й пропащий, сказав святий Миколай. Молися, чоловіче, Бог милосердний, то може і простить тобі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Коментуйте, цікаво почути вашу порятунку і про подобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!